Морква по-корейськи. Культова страва, яка відома на теренах пострадянського простору, насправді не має ніякого відношення до корейської кухні. Традиційний салат корейців кімчі – це пекінська капуста, замаринована в оцті зі спеціями. В С Р С Р необхідну за рецептом пекінську капусту було складно дістати, але прощатись з улюбленим смаколиком корейці не хотіли. Тому і вирішили замінити капусту на дешеву і доступну моркву. Отже, спочатку потрібно насікти моркву на терці для корейки. А от і допитливий Гриць. Прийшов поцікавитись, які інгредієнти будуть використовуватись та чи не буде там часом щось для нього. Тепер приправи. Насправді, різновидів приправ до моркви є досить багато, і кожен сімейний рецепт відрізняється від іншого. В даному випадку я використовую гостру магазинну приправу до корейки, до складу якої входить коріандр, паприка, сушений часник, перець чорний, перець чилі та лавровий листок, а також сіль, оцет та цукор. Все це перемішуємо та вичавлюємо декілька зубчиків часнику. Устимко частково бере участь у приготуванні, але він заклопотаний своїми справами. Соняшникову олію потрібно максимально розігріти на пательні. Гриць тим часом засумував, а Устимко поливає наш урожай зеленої цибулі. Коли олія нагрілась, поливаємо нею моркву та перемішуємо. Корейка готова. Можна залишити її на деякий час в холодильнику перед вживанням. Якщо вам подобаються наші відео, не соромтесь підписуватись та поширювати наш канал у соцмережах. Дякуємо за перегляд, всім смачного!